Хотів би я розказати вам про наші відправки, але розкажу краще про проблеми, з якими стикнулись наші клієнти. Значить, 907 Sprinter, бомж-пакет. Що замовляє? Правильно, круїз-контроль доустанавлювати будуть на руль. Доустанавлювати можна тільки в тому випадку, якщо у вас на рулю є хоча б ось цей сенсор. Якщо його взагалі немає, доустановити такий круїз не вийде. Треба буде замінити повністю руль. Далі, людина стикнулася з проблемою, що тарабанять бокові двері. На 906, 907 Sprinter проблема тільки одна може бути. Або розбиті направляючі ось ці бокових дверей, які у нас замовили новенькі оригінальні. Частіше всього виходить з строя ось ця мама, яка йде на стойці. Або вже там кранти роликами і замками. Далі, людина доустановила собі електродзеркала, тому замовляє у нас ось такі кнопки склопідйомника з закриванням дзеркал. Новенькі оригінальні. Права сторона, проблема в тому, що вона дуже часто ламається. Також замовили новеньку оригінальну. І проблема всіх спринтерів, я думаю, 906, 907 спринтер однакова болячка. Всередині бачка є силікогель в упаковці в такій, який розлітається по системі, забиває вам радіатор пічки, і пічка перестає дути гарячим повітрям. Особливо на 907 спринтері, тому що радіатор пічки там в рази гірший і соти набагато тонкіші. Кого цікавить, всі ці запчастини є в дуже великій кількості на складі. Якщо у вас така сама проблема, звертайтесь.